Добрий день усім, хто любить вирощувати виноград своїми руками. Сьогодні друге червня, і сьогоднішнє відео буде присвячено другій дуже важливій обробці, яка проводиться перед цвітінням винограду. Ми повністю залежимо від погодних умов. Ідеальна температура для цвітіння – це двадцять чотири двадцять сім градусів. Легкий вітерець, суха бездощова погода. Але це погода, і ми на неї не можемо повпливати, але можемо щось зробити і самі. Що саме ми робимо власноруч? До цвітіння десь за тиждень ми гарно проливаємо, підливаємо виноград. Десь три, чотири, то й п'ять відер води. Я кладу шланг в луночку і заливаю гарно наш виноград. Якщо він гарно росте, гарно розвинений, має міцні лози, якщо він не слабкий, ми можемо і не підгодовувати. Але якщо ваш виноград слабкий і потребує допомоги, ми обов'язково до цвітіння повинні його підгодувати. Найкращим і найпростішим засобом є куриний послід. Але ні в якому разі не використовуйте свіжий курячий послід, тому що він попалить корені винограду. На три-чотири, а то й п'ять днів залийте у відро цей курячий свіжий послід, нехай він перебродить, постоїть на теплі, на сонечку, і потім цієї речовини десь півлітрову банку на десятилітрове відро води, і таким чином під кожен кущ по відру підгодуйте свої кущі. Що ще ми повинні зробити? Ми видаляємо вусики, тому що коли виноград буде цвісти, ми не зможемо якийсь період зайти, щоб не пошкодити наші грона, щоб вони не осипалися. Тому ми видаляємо по можливості все. Ми пасинкуємо пасинки. Ось основний лист в пазусі нашого основного листка знаходиться пасинок. Залишаємо два листочки, інше відрізаємо.
І, звичайно, прикріплюємо садовим степлером наші пагони. Які препарати ми використовуємо? На десять літрів води ми від мілдью беремо Ридоміл Gold ем це, від Оїдіум використовуємо Фалькон або Топаз п'ять мілілітрів, від сірої та чорної гнилі використовуємо Свіч десять грамів і від гризучих, ті, що смокчуть, ті, що гризуть, комахи, від цикадки, від кліща, я використовую Актелік або Фуфанон. Ну, ліпше Актелік, простий діючий препарат, беремо шість мілілітрів також на десять літрів води. І все це змішуємо в десяти літрах води. Ридоміл Голд попередньо в баночці в теплої води розчиняємо, додаємо Фалькон, Свіч, Актелік, все це гарно перемішуємо і обробляємо перед цвітінням винограду. Як зрозуміти, що скоро наш виноград зацвіте? Ми звертаємо увагу на технічні сорти. Якщо технічні сорти винограду зацвітають, десь за тиждень, а можливо і за п'ять днів, якщо буде гарна тепла погода, зацвітуть і столові сорти винограду. Якщо ви бачите, що цвіте технічний сорт винограду, готуйтеся швиденько. Якщо ваш виноград стресує, жовтіють листочки, хлорозить, можна обробити мегафолом або ізобіоном. Якщо у вас погано опилюється виноград, можна обробити боровмісними препаратами. Коли ми робимо нашу обробку? Звичайно, це краще проводити рано вранці або ще краще увечері, коли сідає сонечко, коли безвітряна суха погода і, звичайно, щоб не було дощу до обробки і після, ну, десь дванадцять годин бажано, це в ідеалі. І не забувайте про захисні засоби, захисний костюм, гумові рукавички, чоботи, захисна маска, окуляри і головний убір. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Бережіть один одного, любіть один одного і вирощуйте виноград.